Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це сама демократична держава на планеті. І е, в цій самій демократичній державі на планеті е, народ просить розкрити таке поняття, як ухилянт, оскільки цей ярлик вішають всім, кому не лінь, е, його вішають всі, е, хто не лінується повісити комусь цей ярлик, і фактично на сьогоднішній день немає в правовому визначенні, що таке ухилянт. В загально, е, звичайному загальному розумінні слово ухилянт використовується серед народу, серед чиновників, які обзивають людей неправомірно таким словом. І якщо говорити юридичною мовою, то це ухилянтом навіть не можна визнати людину після того, як суд виніс вирок за статтею про ухилення від мобілізації, оскільки в даному випадку мова йде про кримінальне правопорушення. Тобто людину можна назвати правопорушником, але не можна обзивати ухилянтом. І таким чином ми приходимо до е, усвідомлення того, що багато речей в нашому житті робиться пропагандонами різних гатунків, які формують масову думку суспільства, масову думку обивателя або масову думку народу, який в основній своїй масі буде підтримувати діючий політичний режим. І на сьогоднішній день багато людей будуть писати там про те, що ухилянтом у нас є такий собі Зеленський Володимир Олександрович, але ще раз звертаю вашу увагу на те, що він ухилянтом не є. Те, що він ухилявся від отримання повістки від, для мобілізації, ну, це він просто ухилявся, йому так подобалося, оскільки він в той час виступав з концертами в Російській Федерації, міг собі дозволити відкуплятися від ТЦКшників, відкуплятися від цих військкоматів, які вручали йому повістку. Тому на сьогоднішній день, поки не буде рішення суду, то не просто ухилянтом, його не можна навіть звинуватити в тому, що, бо немає вироку, що він є правопорушником, який ухилявся від мобілізації. Ну і е, люди доволі часто пишуть про те, що е, державні чиновники, які на сьогоднішній день поробили собі бронь, е, є також ухилянтами. Ну, тому я вважаю, що це бронь – це пережиток розвинутого соціалізму. І такого поняття, як бронь, ви не знайдете в Конституції України, оскільки в статті, яка регламентує е, Обов'язок людини і громадянина захищати батьківщину, там таке поняття, як бронь, взагалі відсутнє. Ну і пишуть також багато людей, що бідняків женуть на м'ясо, оскільки Шобло вважає, що недостатньо залякало кріпаків. Ну, ці вислови я, безперечно, не сприймаю їх, але те, що бідняків женуть на м'ясо, то я вже розкривав цю тему. Це держава створює один мільйон робочих місць, високооплачуваних, до речі, робочих місць, які є трохи вище навіть, ніж середня зарплата в державі. Тому говорити, що хтось там бідний йде на фронт, або йому не платять за це гроші, за те, що він воює, або що він є кріпаком, ну, на превеликий жаль, більшість людей підписало контракти в тій, в тій редакції, яку їм підсунули. Тобто вони зовсім не, не наполягали на тому, щоб внести зміни в ці контракти і вписати ті умови або ті вимоги, які вони вважають вписати за потрібне, і не формували свою волю у контракті на, з точки зору рівності сторін. Оскільки контракт підписує держава Україна, і на сьогоднішній день вона, контракти передбачають рівність і волю сторін, тобто волевиявлення людини на підписання цього контракту. Ну, ті, хто підписав, нема чого жалуватися. Як я кажу, сам собі лох і підписав, значить ти зі всім погодився. Ну і е, стосовно е, цього є багато, що люди, які е, купили воєнну кафедру там, або звання давали і так далі, сьогодні тікають за кордон. Так це людська психологія, каже, максимально використати в продажному суспільстві ефект продажності, тобто максимально використати цю продажність на свою користь. Нічого нового тут немає і не можна їх також називати ухилянтами, оскільки вони витрачали кошти на те, щоб досягнути собі якихось особистих благ. Ну і стосовно хотів нагадати, що обзивають ухилянтами тих людей, які на сьогоднішній день самовільно залишили військові частини, порушили контракти чи порушили присягу. Ну, я не вважаю їх також ухилянтами, оскільки кожна людина вибирає свій шлях, вона вважає за потрібне в деякий період піти собі з військової частини, ну це є її воля. Те, що це є покарання передбачено за такі дії, ну то його ще треба доказати, довести там в суді і так далі. По сучасних даних на сьогоднішній день приблизно двісті тисяч за самовільне залишення військових частин порушено кримінальних проваджень. Ну, я думаю, що там одні й ті самі люди по двічі чи тричі залишають самовільні, самовільну частину, оскільки їм це подобається. Одним подобається, в інших знесло дах, третій має чуйку, що треба покинути це гниле діло, бо його можуть вбити там і так далі, і тому подібне. Ну і ті, що залишаться живі, ті, які заробили капітал на війні, повідкривають бізнес з часом, народять дітей, прийдуть до влади і будуть розказувати, що вони національні герої держави Україна. І оскільки така влада на сьогоднішній день формується, вона формується саме з тих, які вміють добре під, я їх називаю піддувалами, які вміють підтакувати, піддакувати там і так далі, діючі, діючому режиму, і нічого нового також я тут не придумав. І е, чому формується оце поняття ухилянт? Хотів звернути увагу на те, що е, люди, які м, мають е, низьку компетенцію, компетенцію, на сьогоднішній день формуються е, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, і ця низька компетенція на сьогоднішній день переросла в таке собі маленьке свавілля чиновників. Ну, чиновників немає, є посадові службові особи, але я їх називаю разом чиновників держави Україна і місцевого, органів державної влади і місцевого самоврядування, оскільки це свавілля на сьогоднішній день ми бачимо кожен день на свої власні очі і відчуваємо на своїй власній шкурі. Тому не варто обзивати людину ухилянтом. І я думаю, що прийде час, і хтось з композиторів напише якусь там гімн ухилянтам або осанну будуть співати ухилянтам. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.